Вітаю всіх на моєму каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати ще одну діляночку, яку ми почали розробляти. Знаходиться вона за будинком. Отак от на пагорбі зліва видно, що туди йдуть дві сходинки. Ріс тут старий виноградник. Поки ми не знали, які сорти, то ми цю ділянку не розробляли. Ось так вона в нас виглядала навесні, першої весни, коли ми придбали цю діляночку. На цій території я хотіла розробити такий собі рокарій. З одного боку ми вже почали розробляти та висаджувати рослини. Тут вже досить таки повноцінна композиція зростає. Центром цієї композиції така плакуча яблуня декоративна. Висаджені тут різноманітні ялівці, ялинки, ялиці та барбариси. Знову ж таки, це мої любимі рослини. Також тут росте плакучої форми верба козяча. Прививала я її сама, тому вона ще такої чудернацької форми. В майбутньому, думаю, що вона все ж таки якось вирівняється та обросте. Ось так от півколом виглядає ця композиція. Це ми вже такий контур я тут зробила, та почали ми випробувати свій подрібнювач і подрібнювали на ньому плодові гілки. Спочатку вони так от світло виглядають, більш сухе гілля видно, що такого більш кольору темнішого, більш молоді та не сухі пагони, такі ну, ще зеленкуваті. Такий барбарис висаджений, це Red Jewel, але він восени такого темнуватого кольору. Жимолость шапочна тут зростає. Ось ми бачимо, це рододендрон листопадний. Тут досить така сонячна поки ділянка, але їх називають ще азаліями, можна також ці азалії висаджувати більш на сонячній ділянці, бо вони на зиму скидують листя і не травмуються опіками в лютому або березні. Такий чудовий сорт ялиці у мене досить така вже величенька зростає. Підкручені наверх у неї голочки, тому вона кажеться такою біленькою.
Ялина нідіформіс шаровидної такої подушковидної форми, досить таки велика в діаметрі зростає. Барбарис, листочок з облямівкою середнього розміру. Це мій найулюбленіший ялівець лаймового такого кольору. Туя Теді. Ця яблунька квітує рожевими квітами навесні і такі червоні яблучки має. Підсаджена канадська ялинка. Почали ми викочувати виноградник, трошечки ще там збоку залишили одного сорту виноград. Також тут плакуча ялинка інверса висаджена, деякі злаки підсаджені. Ось так от першої осені виглядає моя ділянка. А навесні це вже ось так от яскраво все сяє. Збоку ми почали вже таку доріжку робити. Тут одна сходинка з дерева зроблена, і камінням викладати, каміння бутове, ось таку доріжку я почала викладати. Викладаю самотужки, бо чоловік займається тим, що розчищає дерева, пиляє. Ось восени це все так яскраво виглядало. Дуже мені подобається цей барбарис, він має таке глянцеве листя, темно-зеленого кольору таке листя влітку, а восени воно набуває червоних та навіть фіолетових кольорів. Мабуть, це залежить все ж таки від температури повітря. Жимолость шапочна яскраво-зеленого кольору, дуже такого сочного. Поєднуються вони разом. Ялівці на зиму змінюють свої кольори, і інколи вони виглядають як нежиттєздатні, але цей ялівець досить таки живий та бадьорий. Трави вже солом'яного кольору набули. Замість ще одного барбарису я висадила сюди таку сосну. Вона на зиму теж набуває такого жовтого кольору. Це Вінтерголд сосна на штамбі. Ялинка вже так наросла досить таки за рік.
Досить мені подобається тут жовтенька така пляма з цієї сосни. А барбарис він досить таки почав потужно наростати, і я його прибрала і висадила зовсім в іншій стороні саду. Це зимовий колір туї Теді. Трави, кипарисовики. Це грациліс і цикламен тут в мене росте. Йому тут досить жарко, тому його пересаджу в більш таке тіньове місце, як створюю тіньову ділянку. Гвоздика, лаванда. Бачимо в кадрі, що я почала розробляти свій рокарій, але це я вам покажу в наступних відео. На цій ділянці все досить таки вже висаджені всі рослини, які я хотіла б сюди висадити. Також сюди там шиловидні флокси підсаджені, ще спіреї. І ось така голуба ялиночка, яка має кремові прирости навесні. Залишайтеся зі мною, я покажу вам ще багато цікавого, що ми як переробляли, а особливо покажу, як я розробляла свій рокарій. Дуже яскраво виглядає восени рододендрон листопадний. Ось так з цього боку. Також тут ще підсадила гортензію волотисту. До наступних відео!